Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.
Вітаємо, шановні радіослухачі! В ефірі програма «Дипломатичні діалоги». У третьому сезоні ми, як і раніше, випускаємо цикл програм про те, як твориться міжнародна політика. У студії студенти спеціальності міжнародні відносини Донецького національного університету імені Василя Стуса. Я, Вікторія Парчевська, та мій колега Артур Анісов. І сьогодні ми продовжуємо говорити про теорії міжнародних відносин. На порядку денному ліберально-ідеалістичний напрямок. Привіт, Артуре!
Вітаю, Віко. Теорія ідеалізму, який ще іноді називали утопізмом, а в широкому контексті загальносуспільної теорії лібералізмом, як напрям наукової думки починала формуватися ще в античні часи. Роздуми з цього приводу знаходимо у працях видатних учених – Конфуція, Цицерона, Ульпіана та інших. Попередником ліберальної теорії міжнародних відносин був ідеалізм. Він розглядався доволі критично тими, хто вважав себе реалістами. Враховуючи такі реалістично-ідеалістичні дебати, постає питання, у чому ж полягали основоположні уявлення ідеалістів про світ.
Особливе значення для розвитку засад ідеалізму мали погляди двох великих давньогрецьких філософів – Платона та його учня Арістотеля. Основна ідея Платона та Арістотеля, яка пізніше стала фундаментом не лише ідеалізму, а й усієї класичної школи теорії міжнародних відносин, полягала у твердженні про суб'єктивний характер держави та її політики. Цю політику, яка мала б відповідати критеріям мудрості та справедливості, вони розуміли як наслідування добрих звичаїв та ідей. Відродженням ідеалізму в середньовіччі можна вважати теологічну концепцію Томи Аквінського, який причину війни вбачав у гріховності людей та світської влади, а засобом досягнення та збереження миру вважав поєднання в політиці звичаєвого та канонічного права, тобто людського та божого порядку. Концепція Томи Аквінського стала офіційною доктриною католицької церкви, оскільки вона обґрунтувала та узагальнила її практичну політику щодо тогочасних європейських держав.
Тобто війна є нормальним явищем для ідеалістів.
Ну, не зовсім так. Гуго Гроцій сформулював концепцію гармонійних та безконфліктних міжнародних відносин за допомогою створення та впровадження системи міжнародного права. На його думку, для розв'язання збройних конфліктів варто застосовувати універсальні моральні принципи, яких мають дотримуватись уряди всіх країн світу. Йдеться про принцип самозбереження, що полягає у взаємній повазі до законних і необхідних для існування держав інтересів, принцип протиставлення свавіллю та несправедливості, тобто солідарність урядів щодо недопущення політики, яка базується на необґрунтованих самозбереженням інтересах і цілях.
Пригадую, що філософ Джеремі Бентам запропонував ідею обмеження сили у міжнародних відносинах, що, на його думку, унеможливило б збройні конфлікти і загарбницькі війни, спричинені релігійними та пріоритетними суперечками, тиранією однієї нації щодо іншої, корисливими інтересами владних еліт. Обмежити застосування збройної сили у міжнародних відносинах за Бентамом можливо за таких умов: ведення особистої відповідальності членів уряду за втягнення народів у війну. Далі це припинення мілітаризації, послаблення впливу армії на суспільство та загальне роззброєння. Наступним кроком буде припинення практики таємної дипломатії і, зрештою, створення міжнародної організації у складі делегацій європейських держав, уповноважених розв'язувати суперечки між цими державами.
Основи ідеалістичного розуміння міжнародних відносин цілісно та чітко сформульовані у працях видатного німецького філософа Іммануїла Канта «До вічного миру» та «Ідеї загальної історії із космополітичного погляду». Іммануїла Канта вважають засновником ліберального напряму ідеалізму за його ідею, що метою розвитку людства є досягнення, цитую, загального громадянського стану, який розуміють як систему представницької демократії. Прагнення досягти такого стану випливає з потреби обмежити суб'єктивну волю окремих осіб, наділених владою. Їх безконтрольність сприяє вияву жорстокості, жадібності, манії величі, що штовхає народи до війни, якої всі вони не бажають. Це можливо зробити лише за умов створення громадянського суспільства, створення громадського контролю за діями і рішеннями влади та залучення громадян до активного керування державою. Наслідком цього стане постійний мир.
До початку ХХ століття окремі концепції ідеалістів щодо характеру та змісту міжнародних відносин висловлюються або у роздумах політиків, або у периферійних працях філософів, що не дає підстави вважати ідеалізм цілісним науковим напрямом, що ґрунтується на стрункій системі поглядів.
Ідеалізм остаточно сформувався у 20-30-х роках ХХ століття як систематизована сукупність поглядів інтелектуалів-ідеалістів, що поділяли позицію президента Вудро Вільсона стосовно Ліги націй та сучасних міжнародних відносин. Його погляди сформувались під значним впливом ідей Джеремі Бентама та були виражені у програмних гаслах кардинальної трансформації міжнародних відносин, як от мир через право, гармонія інтересів, світова гармонія, міжнародне право як світовий скарб моральних вартостей. Знамениті 14 пунктів, які запропонував президент на Версальській мирній конференції, стали фактичним утіленням теоретичних принципів ідеалізму в реальні міжнародні відносини.
Ідеалісти вважали, що війна є результатом політики, яку здійснюють егоїстичні, жорстокі та некомпетентні політичні лідери і підпорядкована їм влада. Такій політиці та зумовленій нею загальній підозрілості й агресивності суттєво сприяють таємна дипломатія і мілітаризм, якраз таки широко практиковані державами.
Ще один принцип ідеалізму – принцип національного самовизначення, що розвинувся з ідеї Канта про загальний громадянський стан. Вільне волевиявлення нації приведе до створення їх легітимної представницької влади, а це усуне причини внутрішніх конфліктів та їх переростання в міжнародні. Гармонія зацікавленості в спокої на рівні спільноти або нації держави ґрунтується на зацікавленості індивіда в спокійному світі.
Теоретичні погляди ідеалістів на міжнародні відносини зводяться до наступних тверджень. Перш за все, міжнародні відносини, як і будь-які суспільні відносини, випливають із характеру та прагнень людини, і тому їх доцільно розглядати і пояснювати крізь призму її поведінки. Людина, як і будь-який створений нею колектив, зацікавлена у гармонійних та безконфліктних стосунках, оскільки вони гарантують розвиток та процвітання. По-друге, держави є макроявищем будь-якої людської спільноти, і їхню зовнішню політику можна порівняти з людською поведінкою, тобто вона може бути моральною чи аморальною, доброю чи злою. Критерієм моральності є універсальні людські норми поведінки, що матеріалізуються у сфері міжнародних відносин як гармонійність та безконфліктність. Разом з тим, національний інтерес психологічно виражає суб'єктивне розуміння потреб суспільства, яке завжди відмінне від реальності, а тому в зовнішній політиці доцільніше керуватися цінностями, а не інтересами. Зрештою, конфлікти на об'єктивній основі не можуть виникати, тому що будь-які суперечності без об'єктивної основи можна врегулювати за допомогою переговорів.
Ліберально-ідеалістична парадигма зазнала жорстокої кризи, яка виявилася в скепсисі до неї та трансформації позиції аналітиків до діаметрально протилежних оцінок міжнародних відносин. Класична теорія ідеалізму залишається теоретичною основою багатьох сучасних наукових ідей і концепцій, науковим обґрунтуванням зовнішньої політики низки держав світу.
У сукупності ліберали сповідують погляди на світову політичну теорію, базуючись на трьох ключових переконаннях. Першим уявленням є те, що людська природа по суті своїй доброчесна і альтруїстична, тому люди здатні на співробітництво і взаємодопомогу. Наступним виміром є людська турбота про благо ближнього, що робить суспільний прогрес можливим. Наостанок, ліберали ставлять запитання, чому ж у світі так багато зла? Чому люди поводяться невідповідно до своєї сутності? Не люди порочні, відповідають ліберали, а порочними є інституції, установи. Порочною є структура суспільної системи, яка й мотивує людей вчиняти нерозумно і на шкоду іншим, включаючи таку найвищу точку ескалації, як розв'язання війни.
При цьому, на думку лібералів, війна не є неминучістю, і страшна її повторюваність піде в минуле, якщо ліквідувати анархію в міжнародних відносинах, бо від неї все зло. Анархічні умови, в яких державам доводиться існувати, з незмінною постійністю підштовхують до війни. Умови потрібно належним чином впорядкувати. Війна і несправедливість, на думку лібералів, проблеми міжнародні, і тому для їх усунення потрібні не національні, а колективні, або багатосторонні зусилля. Міжнародне співтовариство повинно інституційно реорганізувати себе з метою усунення анархії, яка робить дуже ймовірними такі небезпечні явища, як війни. Ця мета реальна, оскільки історія наштовхує на думку, що глобальні зміни і співпраця є не тільки можливими, але й здійснюються на практиці.
Цей список можна було б і далі продовжувати, проте я переконаний, що ми вже достатньо встигли пригадати основоположні принципи лібералізму та познайомити з ними наших слухачів. Дякую тобі, Віко, за спільний екскурс особливостями ліберально-ідеалістичної теорії міжнародних відносин. Та на цьому наш ефір добігає кінця. З вами були Вікторія Парчевська та Артур Анісов.
Дорогі радіослухачі, незабаром ми продовжимо наші зустрічі з опанування теоретичних особливостей сприйняття міжнародних відносин. До нових зустрічей! Хай щастить!
Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.